Всім привіт! Сьогодні 10 марта. Ну і перший укіс люцерни, заготовка на зиму. Так що взяв я свого Джон Діра і цей заготовив сіна. Бачу, в мережі інтернету вже багато пишуть, що заготовка сіна почалася, всі косять, заготавлюють на зиму всім. Ну і, соответственно, я, конечно. Вот мій Джон Дір. Вот такий. Наготовив я сіна. Так що можете мене поздравити, я теж з першим укосом. Ну, це трошки з юмором. Ну, а сіно, звісно, трошки я, звісно, і накосив, хоча це не сіно, а люцерна. Перший укіс, і то не весь, ще 50 соток я соберу. Підсушимо, бо вона вже викосена, треба підсушити. Хоча погода не дуже у нас. Зранку ще сьогодні були, навіть дивився на траві, був трошки заморозок і погано вона сохне. Ну, а для допомоги в мене, звісно, не оця тачечка Джон Дір домашній. Є мотоблок. Отакий. Зараз покажемо. Ось такий мотоблочок у мене. Кентавр. Ну, вже йому 12 років. Ну, виручає достаточно хорошо, в любое время можна, вот такі я борта наварив на нього для сіна, щоб сіно не розсувалося. І хорошо, удачно, дуже достаточно хорошо возити. Так що приспособа достаточно мені понравилося, хоча робив на бистру руку, треба було його ще, щоб воно відкидалося, ці борта зробити. Ну, як обично, все робиться швидко, а потім цей треба буде ще додати трохи руки, і щоб зробити як все нормально. Ну, як є. Так, що от такі то діла з нашими сінокосами. Заготавлюємо на зиму коровам, щоб воно було. Кому понравилось відео, ставте лайк, кому ні, ви знаєте, що робити. Пишіть коментарі. Всім пока.